Отже, епопея з виборами 47-го президента США підходить до свого логічного кінця. Вже зрозуміло, що за кандидати, які у них будуть команди, які у них будуть внутрішні політики, на що вони в першу чергу ставлять, які в них особливості, скільки вони грошей збирають. Це все вже ясно і зрозуміло. Кандидати вже провели свої перші дебати, і хто хотів, той ствердився, хто не хотів, той, можливо, змінив свою точку зору. Та треба дати відповідь на інше питання. Хто ж з кандидатів краще буде для України в цій важкій ситуації і чому? Тож Камала Гарріс чи Дональд Трамп, будемо розбиратися. Ми маємо одразу зрозуміти, що політик під час перегонів і політик, який вже втілює свою політику, коли він обрався, так, це все ж таки дві різні особи. Та разом з тим певні маркери ці кандидати нам дали, що вони будуть робити і як робити. Тож певне поле для аналізу є. Наприклад, їх попередній досвід або відповіді на питання, які вони давали, реакцію їхню, і що вони до цього зробили. От це все зараз будемо ми об'єднувати в один такий пакетик і будемо робити висновки, хто ж кращий для нас. З вами Валентин. Отже, відповідно до принципу поваги до старших, почнемо ми з Дональда Трампа. До того ж, він вже мав досвід президентства, і будемо і ту історію теж піднімати, звісно. Прихильники стверджують, що на противагу слабкому і нерішучому Обамі Фредерович був справжнім яструбом і ніде правда діти. Республіканець дійсно неоднократно демонстрував готовність до різких кроків і конфронтації з ворожими до США режимами. Так, іранська ядерна угода, над якою команда Обами працювала не один рік, була розірвана невдовзі після заїзду Трампа у Білий дім. 45-й президент санкціонував ліквідацію одіозного генерала Квір Касема Сулеймані, який курував терористичні акти та іранські спецоперації за кордоном. Він вважався другою за впливовістю людиною в країні після верховного лідера Хаменеї та архітектором осі Тегеран, Москва, Пекін. Обама дуже любив червоні лінії і обурювався, та навіть обіцяв кару небесну, наприклад, для Башара Асада, який використовував хімічну зброю проти власного населення. Проте від погроз на прес-конференції до реальних дій не дійшло. Натомість Трамп наказав вдарити по авіабазі Еш-Шайрат, яка і використовувалася для того, аби травити зарином сирійців. Так, це той випадок, коли аналоговнєтні С-300 не змогли зупинити томагавку через кривизну землі.
Почему мы не сбили эти ракеты?
Просто в силу кривизны земной поверхности мы никак не можем достать крылатые ракеты на таком расстоянии.
Іншим лейтмотивом політики Доні старшого стало протистояння з Пекіном. Він взявся щось робити з торгівельним дисбалансом. КНР експортувало в США значно більше, ніж імпортувало натомість. На додачу до цього небачених масштабів сягнуло промислове шпигунство, викрадення технологій. Трамп почав вводити санкції проти Huawei, ZTE та інших техгігантів Піднебесної. З його подачі дві найбільші економіки опинились в стані торгової війни. Одним з її наслідків стала угода про те, що КНР буде ретельніше дотримуватися авторського права.
І тут, звісно, можна сказати, що от, нарешті порядочок, а не оцей от безкінечний саліванський пошук червоних ліній. Але є один маленький нюанс. Всі ці кроки мають бути частиною якоїсь стратегії, системи, яку будувати, впроваджувати. А от у Фредовича з стратегіями і системами значні проблеми. Взяти хоч би епізод з Еш-Шайратом. Відійшовши від першого переляку, московити і асадити відремонтували летовище і продовжили свої варварські бомбардування цивільних. Башар Асад і досі тиранить свій народ, а перспективи Сирії на відновлення і стабілізацію залишаються вкрай туманними. Схожа історія з торгівельною війною проти Китаю. Пекін дійсно збільшив імпорт американських товарів, але не набагато, і дисбаланс зберігається. Також звіт спеціальної комісії Конгресу у 22-му показав, що КНР як крав американські технології, так і продовжує це робити. Якщо Трамп і був десь послідовним, то це в доволі жорстокій лінії щодо Пекіну і Тегерану. Хоча він нещодавно видав геніальну ідею зняти санкції з Московії і Ірану, аби посилити позиції долара. Іншою геополітичною фішкою Трампа стала якась нез'ясована любов до світових диктаторів. У випадку спадкового принца Мухаммада Ібн Салмана це ще якось можна пояснити. Саудівська Аравія – ключовий союзник США на Близькому Сході та має вирішальний вплив на формування глобальних цінників на нафту. А отже, дивний броманс Трампа та Віктора Орбана пояснити важко. Останній регулярно мотається в резиденцію Мар-а-Лаго, а Дональд часто згадує угорця і засипає компліментами без усякого приводу. Одного разу навіть підвищив його до лідера Туреччини.
I was very honored as a man. Viktor Orban. Did anyone ever hear of him? He's probably like one of the strongest leaders anywhere in the world. And right? He's the leader of Turkey.
Проте апофеозом загравань 45-го президента США стали такі диктатори, як Путін і Кім Чен Ин. І почнемо ми з другого, адже там все дуже показово. Трамп став першим президентом Америки, який вів прямі перемовини з вождем Чучхе і формально відвідав його вотчину. Донні старший не шкодував компліментів на адресу сонцесяйного товариша і хвалився, що має з ним дуже хороші стосунки. Навіть пішов на нечувані поступки, скасував традиційні спільні навчання з армією Південної Кореї, назвавши їх непотрібними і дорогими воєнними ігрищами. Очевидно, з метою додатково простимулювати Кіма, піарники Трампа випустили ролик «Історія можливостей», де зображалося, як КНДР відкривається світу і перетворюється у велику країну будмайданчик. Тобто Трамп думав, що він використає бізнесовий підхід у міждержавних угодах, зустрінеться, трохи полестить, відкриє перспективу і все. От всі до цього були повні дураки, розумієте? От всі от з цих 50-х, 60-х років неправильно говорили з Північною Кореєю. А Трамп от прийде і от такий розумний, ніхто до цього не додумався, ніхто. А от він прийде, як бізнесмен, скаже: слухай, Кім, ну дивись, у мене є можливості, ти можеш заробляти гроші, будувати там бабки, там літаки, машини, забувай цей весь чучхе. А Кім такий: ну звісно, мій рід чекав десятиліттями, коли прийде такий великий американський президент і дасть можливості заробляти, і все питання вирішиться. Але дуля.
Бо, можливо, з демократичними чи напівдемократичними країнами ще може так працювати, але точно не з диктатором. У них абсолютно інша парадигма мислення. Їх не цікавить казки про наповнення казни, їм не потрібні інвестиції, їм треба тиранити власний народ і лякати сусідів. Все, що вони хочуть.
Їх не купиш, не затиснеш, не переконаєш і не вмовиш. Вони люблять, коли вся земля горить.
До речі, якщо глибинніше, то система влади і противаг в тоталітарних країнах така, що якщо ти не будеш там тираном і людожером, то тебе знесуть. От побудували лайно, от і ведуть себе як лайно. І тут би, як американці з Японією зробили рішення в свій час, тут би робити з цими всіми країнами, але ядерна зброя, стримування червоної лінії не дозволяють. Тож перепакувати внутрішню систему державну в цих країнах практично неможливо, а спроможності зсередині її вальнуть теж нема. Останній приклад це, по суті, був Совєтський Союз, і то він в основному розвалився через те, що занадто багато було суб'єктних національних утворень в рамках нього, які зірвати, і розірвав. Республіканець мав очевидні дипломатичні успіхи. За його посередництво Об'єднані Арабські Емірати та Бахрейн визнали Ізраїль і обмінялись з ними посольствами. Однак для цього вже був готовий ґрунт. Еліти в цих державах вже давно усвідомили, що з Тель-Авівом вигідніше торгувати, ніж воювати. Натомість всі обхажування Кіма III ні до чого не призвели. Пхеньян і не думає відмовлятись від ядерної зброї і продовжує провокації проти південного сусіда. Цього року опробував нову тактику провокацій – запуск сміттєвих куль, про яку ми розповідали в окремому відео. До речі, є не позбавлена раціональності конспірологічна теорія. Ух, нарешті Валентин буде підтримувати конспірологічні теорії. Не то, щоб я підтримую їх, але все ж таки те, що Такер Карлсон їхав в Москву не тільки брати інтерв'ю, але як повірений для того, щоб зрозуміти умови Путіна, в цьому щось є. Але по факту він нарвався на чергові ленінобредні зі сторони бункерного діда. Ще одна вада Трампа – це робити щось активно, а потім задумуватися про наслідки. Так, в 2019 році оголосили про вихід військ Америки з Сирії. Ну, ІДІЛ переможений, наші хлопці можна забирати, все, пакуємо валізи. Нюанс був в тому, що американські хлопці там воювали не тільки проти ІДІЛ, вони були ще й стримуючим фактором проти султана Ердогана, аби той не задавив повністю курдські анклави на тих теренах. Рішення неабияк вдарило по авторитету Вашингтону на Близькому Сході та в світі загалом. Курди були одним з ключових союзників американців в регіоні ще з часів вторгнення до Іраку 2003 року. Також вони винесли основний тягар війни з ІДІЛом, зокрема приймали участь у битві за Мосул. Конгрес США і навіть окремі люди з команди Трампа засудили це рішення. Міністр оборони Джеймс Меттіс на знак протесту подав у відставку, як і ще декілька топ-чиновників. 45-й президент США стояв на своєму і ліпив абсолютно ідіотські відмазки. То розповідав, що курди не янголи, То просував тезу, що вони воювали, бо їм заплатили, чи навіть видавав сентенції штибу, де були курди, коли ми висаджувались в Нормандії. Зрештою, під потужним тиском Доні старший таки погодився залишити частину американських військ. Так можна згадати ідею прив'язати виділення допомоги Україні до відкриття справи проти сина Байдена через Бурізму. Обратись Джо Байдену це не завадило, а Трамп отримав потужний скандал та імпічмент. До речі, щодо курдів і оці казки, що вони не такі прям янголочки, от таке ж саме щодо українців зараз лунає. Від Венса і від Трампа в тому числі. Те ж саме, от у нього є ідея фікс, він думає, що він домовиться з Путіним прямо, і можна зливати українців, все, хай вони гуляють лісом, жодних проблем не буде. От буде те саме, ви розумієте? І раз ми вже заговорили про Україну, то прихильники Фредовича кажуть, ну так він ж не скасовував санкції проти Московії. Навпаки, навіть насипав ще більше і навіть хотів, по суті, зупинити північні потоки, а ще й джевелінів насипав. Ну просто наш хлопець. Дійсно, там була дуже смішна історія, коли московити ледь не народні гуляння влаштовували з нагоди перемоги Доні старшого, давали йому почесні титули Кізяка і фантазували про нову Ялтинську конференцію, де буде переділ світу. Проте вже швидко розчарувались і хаяли ледь не більше, ніж Обаму. Зрадник ніж в спину, от тому і хаяли. Однак тут треба подивитись на контекст. Конгрес США прийняв закон, який не дозволяв без його рішення послаблювати санкції проти Московії, лише розширяти. А зашкодити новим санкціям Трамп не міг. Навіть якби він поклав вето, дві третини тоді легко знаходились і вводили санкції проти московитів. В контексті санкцій також варто згадати дуже цікаву історію з екс-радником республіканця з питань національної безпеки Майклом Фліном. Цей персонаж ще до інавгурації Трампа спілкувався з московським послом Сергієм Кисляком про послаблення санкцій. Також він отримав гроші від компаній і організацій держав бензоколонки. Згодом радник збрехав про відсутність цих контактів під присягою, через що втратив посаду і ледь не загримів за грати. Трамп заявив про повну довіру Фліну і надав йому президентське помилування. Флін продовжив обслуговувати Кремль, хвалив Путіна, Медведєва, а також назвав Україну центром торгівлі людьми, зброєю і дітьми. До цього всього не вистачає ще біолабораторії. От. Хоча, можливо, вони додивилися і там точно вони були. Це ж як це говорити про Україну і не говорити про біолабораторії. До боротьби з Північним потоком Трампа підштовхували енергетичні компанії США, вони хотіли збільшити свою присутність на європейському ринку, а Північний потік Москви справді тому сильно заважав. Тобто це був збіг інтересів американського бізнесу і української політики. До речі, ті конгресмени, які активно просували бан північних потоків, потім злилися, коли Трамп почав вимагати не давати Україні допомогу, коли ми мали оцю піврічну, дуже трагічну для нас перерву. Будь ласка, тобто ці крузи, шмузи, вони всі позливалися і все, і їм було все одно. От, це тільки доводить факт того, що це був просто збіг інтересів.
З Джевелінами все теж неоднозначно. За свідченнями екс-членів команди 45-го президента, він був не в захваті від ідеї і передачу протягнув тодішній держсекретар Рекс Тілерсон. Трамп, зрештою, погодився, але за умови, що ці ПТРК не будуть використовуватися в зоні ООС. Що стосується Камали Гарріс, то тут тотальна терра інкогніта. Вона багато чого втілювала в внутрішній політиці США, а от зовнішню повністю забрав Джо Байден. Тут вона буде більшою мірою залежати від своїх радників і команди загалом. І якщо говорити за них, то на сьогодні такою рукою правою, яка відповідає за питання національної безпеки, у Камали Гарріс є Філ Гордон. Доволі такий цікавий чоловік. З останнього він дуже є такий яскравий прихильник України і боротьби за суверенність. Разом з тим він вважає, що Європа має виділяти більше грошей на оборону і що 2% ВВП мають бути збережені, а то можливо і більше. Відомо, що він дуже не переварює світових диктаторів. Можна сказати, що Гордон, який скоріше за все замінить Саллівана, ймовірність є дуже висока, що це такий Салліван на стероїдах. Це демократ, ми маємо це розуміти. От, але разом з тим він більш такий принциповий демократ і цікавий. Якщо говорити про Гарріс, варто сказати і про Тіма Волца, який так чи інакше, хоч і менше впливає на міжнародну політику, як віце-президент, якщо вони все ж таки оберуться, так? Але вплив його на Гарріс теж буде. Кандидат у віце від демократів, губернатор штату Міннесота Тім Волц на 100% проукраїнський політик. Він підтримав нашу Україну ще в перший день вторгнення і потім неоднократно робив жести солідарності на кшталт відвідин церкви української громади в Міннеаполісі. Також ще в березні 22-го року він запропонував розірвати будь-яку співпрацю структур його штату з московицькими. Згодом цю ініціативу підтримав Конгрес штату і поширив її дію на Білорусь. Єдине, що ми не чули від Волца, це збільшити допомогу Україні або зняти дурацькі обмеження для сил оборони. Такого заклику до Байдена ми від Тіма не чуємо. Натомість обраний Трампом сенатор від штату Огайо Джей Ді Венс повний антипод Волца. Ще в квітні 23-го року він підписав лист до Байдена з вимогою припинити необмежену допомогу Україні. Також Венс критикував Байдена за відсутність переговорів з Пинею, пропонував поступитись українськими територіями Московії, мовляв, це відповідає інтересам США, і пропонував заборонити вступ України до НАТО. Активно поширював московицькі вкиди, що Зеленський на гроші з допомогу купує собі яхти і тому подібне. Як типовий магаклоун, Джей Ді видавав сентенції типу «Як ми можемо допомагати Україні, поки у нас така катастрофа на кордоні». Або Московії не треба було, звісно, вторгатися в Україні, але Україна теж дуже сильно корумпована країна. Он прям аргумент рівня просто вищих сил.
От, в Україні є проблеми з інституціями, об'єктивно, бо ми в процесі реформ, ми так звана транзитна демократія. А от якщо у нас проблеми є, так, які є в будь-якій країні, особливо їх любимій Угорщині, так, то значить нас треба знищувати. То це дає аргументацію тому, що ця війна неоднозначна. Так? Ну як так? Ну зрозуміло, якби дві сторони були конфлікту. Одна наривалась, інша почала воювати, там, наривалась тим, наприклад, що там якісь робила акції всередині іншої країни, теж скопичувала там сили, загрожувала суверенності, якісь аргументи хоч би були б, а тут немає аргументів, Україна ніяк не загрожувала Московії, взагалі рухалася собі то швидшим темпом, то меншим темпом до європейського свого майбутнього і все, і більше нікого не чіпала. Які тут аргументи, Венс, щодо корупції? Як це може виправдовувати дії Москви? Скажіть, будь ласка. Ну, такий от бредній він наговорив з короба і дуже багато. Тобто його світогляди, наші емігранти прориваються через американський кордон на БМП і Т-90, от, і тому це все, коротше, більш загрозливо для світової безпеки. Отакий він парень. До речі, найсмішніше, що наш любий кандидат в віце-президенти від республіканців в свій час одружився на доньці мігрантів з Індії.
Ми американці, ясно?
Добре. Які саме американці?
Він настільки лицемірна потвора, от, просто вже немає сечі терпіти ці борошна. Але, звісно, серйозно ставитися до його слів теж не варто. Він флюгер, та флюгер, який відчуває настрої і думки патрона. Ось що треба завжди пам'ятати. Але правду треба сказати чітко. У республіканців є така от сильна сторона. І Венс, до речі, теж її висловлював. У демократів немає чіткої стратегії перемоги України. Постійно все тримати в стані тактичного і обмежувати Україну в діях – це не робота. І це неправильно. І тут я ще раз повторюся, в інших відео я це говорив, для нас повернення республіканців до адекватності і їхня перемога в Конгресі і в Палаті представників – це великий позитив. Нехай вони тиснуть на демократів. Але в даному випадку, коли ми не знаємо нічого, що там Трамп хоче зробити, а він в своїх конвульсійних діях хоче зробити те, що він там наробив вже з курдами і не тільки, от, то тут, звісно, краще все ж таки Камала, яка хоч би навіть на своїх мітингах виступала і говорила про те, що Україну треба підтримувати. Не кажучи вже про останні дебати, де Трамп просто злився абсолютно. І каже, що я домовлюся, я ще не стану офіційно президентом 47-му, а я домовлюся вже все. От така в нього концепція. Домовлюся, з ким ти, як ти домовишся, незрозуміло. От, а Камала сказала, що Україну треба підтримувати. Тож така рамка хороша, тільки от вона не наповнена суттю, що підтримувати треба реальними можливостями. То республіканці, які наразі все одно тиснуть, вони вимагали в червні, зараз в серпні секретний якийсь план Підтримки України адміністрація дала в Конгрес. Подивимося далі, воно буде мати обговорення, глянемо, що воно там мало на увазі. Але республіканці тиснуть, і це добре. От обидва кандидати будуть спиратися на радників зовнішніх питань у випадку свого обрання. У Трампа це Роберт О'Брайен, який при його адміністрації був радником з питань нацбезпеки. Влітку він опублікував велику програмну статтю для Foreign Affairs, який хоч і не гарантує, але натякає на зовнішню доктрину республіканця у випадку перемоги. В ній йдеться про те, що Китаю слід дати відсіч і ставитись до нього так само, як до совка в часи холодної війни. На Близькому Сході США мають допомогти Ізраїлю перемогти Хамас в секторі Газа, тиснути на режим Аятол і налагоджувати співпрацю з Єгиптом, Об'єднаними Арабськими Еміратами і Саудівською Аравією. Європі треба розмістити більше сил НАТО. Допомога Україні зброєю має продовжуватися, але за рахунок ЄС. Також нашу країну варто негайно прийняти в Європейський Союз, аби продемонструвати Путіну, що Захід не відступиться. Головний підсумок статті: США має продемонструвати силу і відновити мир у світі. Тобто він цілком багато в чому каже і здорові речі, просто з вкрапленнями дичини. Наприклад, про допомогу Україні. ЄС і так багато чому допомагає, і в них немає таких спроможностей оборонних, як у США, принаймні на зараз. Тому спихнути всю допомогу нашому війську на Європу просто не вийде. Ну, хіба вони хочуть нас остаточно злити і все. Радником Камали Гарріс зовнішньої політики є Філіп Гордон, досвідчений кар'єрний дипломат, який працював в адміністраціях Клінтона, Обами і Байдена. Вважається одним з головних прихильників іранської ядерної угоди і перезагрузки стосунків з московитами. На основі його останніх заяв можна зробити висновок, що йому в цілому близький підхід Байдена, а саме дочекатись, коли Путін змириться з неможливістю окупувати всю Україну і сяде за стіл переговорів. На перший погляд, такий собі Салліван, тільки в профіль. Та наразі серед людей, яких можна назвати патріархами американської дипломатії, побутує думка, що конфлікт між Вашингтоном і Москвою виник через те, що американці занадто сильно просували свої інтереси в Європі без урахування інтересів московитів. Звідси йде й генеза думки, що московитів не можна там дуже сильно ставити в глухий кут, щоб вони остаточно не стрибнули в обійма Китаю. Це, звісно, повна ідіотія. Уявіть собі закликати не бомбардувати Третій рейх, тому що він там може стрибнути остаточно в обійми Японії. Так ось, в 2017 році Гордон заявив, що не розділяє цю позицію і вважає, що протистояння все одно почалось, навіть якби Вашингтон і далі пасував перед Москвою. Це дає підставу для обережного оптимізму, що той не буде пропонувати Гарріс до останнього рятувати навіжену бензоколонку. Нікола Макіавеллі казав, що короля робить свита. Звісно, епоха монархічних представників закінчилася, але оточення президентів США, з урахуванням, що у президентів США надзвичайно великі можливості і спроможності, Багато що вирішує. Наприкінці серпня команду Дональда поповнили екс-демократи Роберт Кеннеді-молодший і Тулсі Габбард. Вони отримали посади почесних співголів перехідної команди, яка допоможе набрати склад адміністрації і визначити політику. Кеннеді-молодший на постійній основі ретранслює московицьку пропаганду, включаючи з найбільш ідіотськими методичками від незаконного розширення НАТО до біолабораторій в Україні. Ух, отут же біолабораторії є, порядочок. До речі, про нього у нас є дуже такий цікавий пост на нашому телеграм-каналі, посилання буде в описі до цього відео. Підписуйтесь, у нас дуже багато класної економічної, геополітичної і фінансової інформації. Будемо раді вас бачити. Тулсі Габбард – екс-конгресумен і один з найбільш давніх путінських покемонів в мейнстрімному американському політикумі. У 2013 році вона саботувала виділення допомоги повстанцям проти режиму Асада і створення безпольотної зони над Сирією. Згодом вона особисто зустрілася з сирійським диктатором, за що була засуджена своїми ж співпартійцями. У 2018-му Габбард звинуватила Україну і Польщу в антисемітизмі і звеличуванні нацизму. З початком повномасштабного вторгнення вона теж долучилась до просування московицької пропаганди. США спровокувала Московію на агресію. Еліти у Вашингтоні хочуть руками українців вбити якомога більше московитів. І все в такому дусі. Оцініть красу ситуації. Трамп бере найбільш одіозних демократів до себе в команду. Вони будуть на брифінгах, вони будуть знати, що відбувається всередині команди. Відверті путіністи з лівими нахилами так само в ядрі трампівської команди. Це що таке?
Те, що ви зробили вчора, це позор. Це просто сором.
Тут ще раз видно, що Дональд дуже ситуативно, імпульсивно діє і стратегії в нього немає. І це найбільша загроза, дорогі друзі. Допустимо, він прийшов, от такий от він гігачад, домовився з Путіним, Сі Цзіньпіном, зупинка війни. Але як воно рване потім? Ми ж розуміємо, він жодного конструкту нормального не дасть, він нічого не розв'яже. Він зупинить процеси розвитку оборонки, він зупинить те, що Захід нарешті почав хоч повільно, але трансформуватися в напрямку посилення своїх позицій, усвідомлення, що конфронтація невідворотня. Тут він просто поставиться на паузу і далі воно рване, як рвануло з Афганістаном потім. У разі своєї перемоги Трамп збирається віддати Ілону Маску посаду голови комісії з оцінки ефективності держуправління, ідею створення якої подав сам мільярдер. Гендиректор SpaceX на початку вторгнення підтримав Україну, але потім подався в путіністи і навіть пробував зривати операції ГУР в Криму. Всі гадали, що ж сталося так з Маском, невже ми його чимось образили, але далі виявилося, що сини путінських олігархів допомогли йому купити Твіттер. У Трампа теж дуже теплі стосунки з Марджорі Тейлор Грін, яку демократ Джаред Московіц дуже влучно запропонував призначити офіційним посланцем Путіна в Конгресі. Загалом її стосунки з помаранчевим Донні нагадують нам ось цю сцену.
Хочу, щоб ви знали, що навіки буду вашою вірною слугою.
Гаразд.
Усе, що забажаєте. Що завгодно.
Що завгодно.
Велика любов у Трампа із Вівеком Рамасвамі. Той пропонував припинити підтримку України, бо вона нібито недемократична, зняти санкції з Московії та віддати їй окуповані території, аби зробити союзником проти Китаю. Вівек, звісно, ще не отримав ніяких офіційних посад, але нам здається, все ще не вечір. Також Такер Карлсон дуже наближений і може отримати посаду. До речі, нещодавно стало відомо, що ряд консервативних спікерів медіа американських отримали пряму фінансову підтримку з Кремля. Думаємо, що американські спецслужби мають взяти за одне місце тих, хто бігає за довгим рублем і руйнують таку прекрасну, якісну консервативну республіканську ідеологію, яку я особисто дуже поважаю і я до неї максимально прихильний. Але те, що вони зробили з нею в країні зараз, це просто жахіття. Звісно, в команді Трампа є слони, це як Майк Помпео. Сподіваємося, він буде багато впливів мати, але наразі у загальній кількості це вже меншість. В Камали Гарріс це знову-таки більш спокійно, там слонів не помічено великих, але і крінжі там немає. Що ж до безпосередньо планів кандидатів, то Гарріс надалі обіцяє підтримувати Україну і НАТО. Про це вона згадала на своїй промові в честь номінації в кандидати. Натомість Трамп постійно повторює популістичну мантру, що закінчить війну за 24 години, причому ще до своєї інавгурації. Нещодавно він поділився подробицями. Він запропонує угоду Путіну і Зеленському. Якщо перший відмовиться, Трамп позвонить в Ер-Ріяд і опустить ціну на нафту до $40. Як нещодавно розповів Венс, вона включає заморозку на поточній лінії фронту. Україна залишається нейтральною, зокрема, відмовляється від вступу в ЄС. Ну а гарантією того, що війна не спалахне знову, мають бути потужні укріплення. Тобто команда Трампа знову-таки розписалась у тому, що поняття немає ніякого в причинах цієї війни, як її справді завершувати. До речі, Венс так і сказав, що повністю вирішити конфлікт неможливо, а то заморозити його можливо. Тобто от на наш час правління ми його заморозимо, а далі ми все запустимо в повну сраку і будемо звинуватити вже інших. Класика просто, на попередниках і виїжджати. Особливо дуже смішний аргумент про укріплення. На Донбасі були такі укріплення, але московити просто не рахуються своїми втратами. Вони м'ясо і метал пруть і пруть, пруть і пруть. І це просто неможливо скільки. От, так які би ти не ставив би оборонні укріплення, вони будуть з часом необоронні, якщо московити далі будуть наступати. А вони й будуть, тому що їм нейтральна Україна не треба, їм треба вся Україна. І якщо Захід не дасть сигнал, що за це буде справді катастрофа, от справжній сигнал, то діла не буде.
Загинуть сотні. Тисячі.
Підсумки. На жаль, тектонічних зсувів одразу ситуація ні з колишнім президентом, ні з віце-президентом нам не принесе. З одного боку, Камала Гарріс чудово розуміє, що Україні треба допомагати, і масштаб цієї війни, її вплив на світову систему, але разом з тим поки рішучих сигналів допомоги ми від неї не бачимо. Які би пропонували щось би інше і краще, ніж Байден. З поверненням Трампа взагалі ми входимо в темні води, де він начебто якісь рішучі кроки робив, але абсолютно не системні. І разом з тим його пропозиції ці щодо того, що він там буде шантажувати і змушувати всіх там до перемовин, ну це все надзвичайно незрозуміло. І що вони хочуть зробити, теж не ясно. Все попахує якимось новим Будапештом, який нам аукнеться так, що ми просто втратимо все. Ну і щодо республіканців. Для нас надзвичайно дивна історія, що людина, яка погрязла в корупційних і сексуальних скандалах, має такий авторитет в такій базованій партії. Але давайте подивимося на слонів республіканців. І базовані Дік Чейні, і його донька Ліз підтримували наразі Гарріс. Багато представників республіканців, які були доволі впливові, вони підтримали зараз Гарріса, а не Трампа. Можливо, відчувають, що республіканській партії буде краще. Нам потрібна здорова республіканська партія, та, яка буде тиснути на демократів, робити, що треба. От. І тому ось така картина. Ну, а щодо Гарріс, багато хто казав, що Байден буде такий, як Обама, а вийшло не так все однозначно. Джо пройшов шлях, хоч і повільний, від джавелінів до ракет дальньої дії. І віримо, що рішення про те, що ми можемо їх використовувати на території ворога, для самозахисту, звісно, що це рішення буде прийнято. А щодо Гарріс будемо дивитися, як там. Ситуація непроста, дорогі друзі, але чітко можна сказати, що Трамп – це відсутність будь-якого стратегічного бачення. Його просто немає. Нема. Якісь імпульсивні дії людини, яка старіє, розумієте? По його дебатах було видно, що він же старий. Того завзятого бізнесмена, який може обводити навколо пальця власних ворогів, цієї людини вже практично немає. І ставити на себе ставку на той час, коли ти вже втрачаєш свою енергію сили, ну ми не знаємо, на що можна сподіватися. Отака картина. Всім до зустрічі.